Це Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки. Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли можливість долучитися. Андрію, отже, виходячи з внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах, що вам відомо, зокрема, коли дійсно буде розглянуто питання допомоги Україні, чи, чи буде, от як ми чули, можливість, можливо, воно розглянуто в понеділок? Умовно кажучи, от які ваші особисті прогнози, враховуючи розуміння ситуації всередині країни, чи встигнемо ми до Різдва?
Це головне питання, і Білий дім дуже журився про це аж в літі, коли вони перші звернулися до Конгресу з такої термінової прохання. А, на жаль, ми до цього дня багато не вирішили. Я кажу, ми як американці не вирішили, які нові законопроєкти ми би хотіли вирішити до кінця року. Зараз тепер навіть не існує фізичний чи друкований законопроєкт, за якого ми будемо, ми як американці знову будуть, будемо мати дебату. Головне тім, як ми чули у пакеті, що буде розмова щодо кордон з Мехіком. Там вже Білий дім домовився, угодив, що так, ми, ми включимо чотирнадцять, понад чотирнадцять мільярдів доларів, щоб більше захисників, прикордонників мати і нові будинки збудувати. Але втім, головна проблема чи недомовлення з одної партії другої є, що є специфічні законопроєкти, які вони хочуть мати обговорення закон про притулок. А, тобто в республіканської партії або специфічно в риториці партії, які ми чуємо на, на телебаченні, є проблема, що забагато людей приходять до Америки, бо в, в такій риториці вони кажуть, що вони мають тільки сказати, що ми прийшли і, будь ласка, передайте нам притулок, щоб ми залишилися тут. Це чому це не буде легко вирішене. Гроші – це одна справа, навіть для багатої країни.
Угу.
Ми можемо чотирнадцять мільярдів доларів знайти десь. Але щоб домовитися за закони такі, які включають до міжнародного закону, я не знаю, чи то буде швидко вирішено.
Угу. А, Андрію, яка, що, на вашу думку, може стати от основною перепоною до ухвалення? Де може бути камінь спотикання ось цього? Навіть от взяти напередодні заяву, яку зробив голова комітету з питань розвідки Палати представників, республіканець Майк Тернер. Він в інтерв'ю каналу ен бі сі заявив, що допомогу Україні та Ізраїлю буде важко схвалити до кінця року, оскільки в Конгресі залишаються розбіжності щодо запропонованих змін у сфері безпеки кордону США з Мексикою.
Так, у це інтерв'ю ті, що відчули від нього, думали, що він тоді пропонував мати це вирішення в січні вже. Я думаю, головне буде, чи ми побачимо якийсь законопроєкт від Сенату, перш за все, навіть і що в Палаті представників вони повинні такий бюджет ухвалити, по-перше, воно може бути пропоновано у Сенаті, і як не буде ніяких зміни, то всі можуть домовлятися. Ми знаємо, що більшість голосів зараз тепер підтримує це. Більшість голосів перейде і допомога Україні, і допомога Ізраїлі, і допомога для кордону. Це не, це не значить, що це перейде, бо зараз новообраний голова партії, спікер Джонсон, він контролює, за якими голосування буде, і втім ще нема домовлення, вони мали довгу розмову тільки в минулих днів Сенат з Палатою представників, і виглядає, що ще немає домовлення, що навіть ми можемо перечитати пропонований законопроєкт.
От, до речі, ви згадали Джонсона, от давайте його думку теж долучимо до нашої розмови. Сполучені Штати Америки ухвалять пакет допомоги Україні та Ізраїлю до Різдва. Про це він заявив напередодні. От давайте послухаємо, обговоримо теж.
Israel is a top priority for our ally there in Ukraine.
Допомога Ізраїлю є головним пріоритетом для США, а допомога Україні – ще один пріоритет.
First things we did, in fact, we passed the bipartisan got the House a while ago, right?
Звичайно, ми не можемо дозволити Путіну крокувати Європою, і ми розуміємо необхідність надання там допомоги.
Not, not long after I about a month. Uh, it's been sitting on this in the Senate, and on shelf.
Думаю, більшість наших колег у Сенаті визнають, що ці дві речі повинні рухатися разом, бо ми зобов'язані це зробити перед американським народом.
So we are encouraging them to get that done. Uh, Ukraine is, a, is another priority. Of course, we can't allow Vladimir Putin to march through Europe.
Це те, чого він вимагає від нас.
We understand the necessity of assistance there.
Я впевнений і оптимістичний, що ми зможемо це зробити, довести це до кінця.
What we said there needs to be additional assistance to Ukraine, which most members of Congress.
А от, до речі, знаєте, на що я звернув увагу особисто от в цих словах, зокрема, так, про те, що він сказав, що це теж є, умовно кажучи, пріоритет, і що, умовно кажучи, російському диктатору не можна дозволити а, пройтися маршем через Європу. От в моїй голові, в моєму сприйнятті, як людина, яка теж, а, знаєте, активно читає ці новини, я побачив якусь зміну риторики і зміну поведінки спікера. От на вашу думку, чи дійсно це так, чи відчувається зміна риторики спікера? Е, ну, от, чи можна вважати ці слова зміною риторики? Чи, можливо, знаєте, я чую те, що мені б хотілося чути?
Я думаю, що ви чуєте так, що ми чули ще потім, коли е, е, спікер Джонсон став спікером, що було домовлення, е, бо так як я кажу, більшість Палати представників хочуть допомогти Україні, хочуть, щоб цей законопроєкт якийсь перейшов і терміново передати зброї до України. Але е, ми тільки, ваша, що ви відчули зараз від е, спікера Джонсона, що він тепер говорить відкрито таке, що було домовлене раніше, що він обіцяв декотрих певних голосів, які контролюють кокуси різні, що він буде домовитися і за Ізраїль, і за uh-huh. Україну, але ж він ще хоче для своїх прихильників отримати якісь специфічні рішення. Включно про Ізраїлю він звернувся до президента відразу і казав: так, я можу вам передати всі гроші, які ви просили до Ізраїлю, але я би хотів, щоб ви, ви знижили бюджет до розслідників податок до, до американської каси, з яким ні, ніякий президент з тим би не домовився. Це він би хотів на мільярди зменшити бюджет наших розслідників. То втім, ще треба буде якесь домовлення. Але так, я можу підтвердити, що це, що ми чули тут в Америці, коли ми говорили з нашими друзями в Конгресі, вони потихоньку нам казали, буде якесь домовлення. І тепер ми чуємо відкрито від спікера Джонсона, що йому треба змінити риторику, щоб всім відкрито згадати, що це буде. Але до того часу, а що це візьме, щоб він нарешті пропонував законопроєкт, ми ще не бачили певний шлях.
Угу. Андрію, на вашу думку, от хто або що може поставити остаточну крапку в цьому питанні, хто може переконати? Чи може це зробити, умовно кажучи, українська влада, якась українська делегація, яка приїде до Америки і переконуватиме в цьому? Чи це, знаєте, суто внутрішньополітичні американські питання?
Я думаю, ми не побачимо, тут, тут ніхто в Америці не буде відпочивати, аж поки ми щось побачимо. Специфічно до кінця року. Богу дякувати, що ті наші друзі приїхали з України, свіжі, свіжі голоси, які відвідують цілу нашу країну тут США. І так само прості українці будуть дзвонити до конгресменів тут в Америці, американці українського походження, прихильники наші з різних етнічних меншостей, всі, що домовляються, що це терміново треба. Ми всі зрозуміємо, який наш ворог існує і як ми всі спільно повинні захищати Україну. А, то добре, що ті е, е, депутати приїхали. Я знаю так само, що наші посли, які існують тут в Америці, і консули, і вони мають промови по цілої Америки так само. І, і, а, а, але коли нарешті стане час, чи в Сенаті, чи в Палаті представників, що е, е, законопроєкт вийде, пропонований, То всі будуть дзвонити так, як рішення було у чотирнадцятому році за закон про допомогу Україні у п'ятнадцятому і так далі. Але це, це не вийде, аж поки ми почуємо, що вони домовилися, і тоді нарешті нарід має за чим збиратися.
Угу.
До того часу ми так тільки це, це ідеї.
Угу. Зрозуміли, Андрію, я вам дякую, що долучились. Дякую, попри пізній час у вас, що дочекались і змогли до нас доєднатись. Дякую за жовто-блакитний прапор і жовто-блакитну краватку. Андрій Добрянський, речник української